Привіт, друзі! Готую печиво з пісочного тіста з абрикосовим джемом. Головними критеріями випічки з даного тіста є його розсипчаста структура та його ніжність. А приготувати цей смаколик легко та просто за лічені хвилини. В просіяне борошно додаю вершкове масло або маргарин гарної якості. Для зручності вершкове масло можна трохи охолодити, щоб простіше з ним було працювати, а потім порізати ножем у вигляді кубиків або натерти на терці, або ж просто розім'яти руками. Розтираю до отримання крихти, додаю цукор, розпушувач, дрібку солі та перемішую. Повний список інгредієнтів ви можете почитати, як завжди, в кінці відео та в описі до відео. Далі додаю яйця та вимішую тісто. Довго вимішувати не потрібно, досить його зібрати в комок. Тісто м'яке та не липне до рук. Загортаю його в пакет або харчову плівку та кладу в холодильник на 20-30 хвилин. З охолодженим тістом буде простіше працювати. Охолоджене тісто розділяю на дві частини. Припорошую борошном поверхню стола, качалку та тісто. Розкачую не дуже тонко, але і товстим воно не повинно бути. В мене приблизно товщиною 2-2,5 мм. Не варто розкачувати дуже тонко для того, щоб отримати більшу кількість печива, адже воно вийде занадто хрустким та ламким. Вирізую фігурки з тіста парну кількість, тобто по дві однакових, одну з яких не чіпаю, а в іншій вирізую кружечок чи будь-який інший орнамент. З залишків тіста знову формую кулю та продовжую вирізувати печиво. Перекладаю на застелене пергаментним папером деко і випікаю 8-12 хвилин в розігрітій духовці при температурі 180-190 градусів. Час випікання залежить від товщини печива. Варто також звернути увагу на якість пергаментного паперу.
У мене силіконізований.
Якщо є сумніви, краще змастити олією без запаху. Готове печиво одразу виймаю з духовки, перекладаю на тарілку, даю охолонути.
Для начинки можна використовувати варення, джем або варене згущене молоко.
Змащую джемом. У мене сьогодні ароматний абрикос. Зверніть увагу на його яскравий колір. Закріплю відео його приготування, за бажанням можете також переглянути.
Беру печиво без отвору, змащую його джемом та накриваю печиво з отвором.
За бажанням можна присипати цукровою пудрою. Важливий момент, зберігало ніжну структуру, варто накрити тарілку харчовою плівкою.
щоб печиво Печиво ароматне, нарядне та смачне.
Смачного! Готуйте із задоволенням та гарним настроєм.